Тут, походу, треба кудись всередину залізти. Да-да-да-да-да. Блять. Єбись. Що? А як він мене так вбив? Все, іду по завданню, ну його в сраку. Чат, він за мною йде. <laughs> Він сталкерить сталкера, ви розумієте? Він взагалі неадекватний. Дивіться, чат, він досі сюди йде. <laughs> Мем року. Це піздець, чат. Я піду по завданню, я вообще його манала. Ну подумаєш, обікрала трохи. Що ти такий злопам'ятний, ну? Пішов нахуй! Амінь! Фух. Чесно, відчула себе білосніжкою, і це неприємно.